Вітаю, я Дана, і сьогодні про Леді Гагу і моду.
I can't believe this. I spent $20,000 on this dress.
Yeah, and I made this out of garbage.
Fashion!
Fashion! <laughs>
Якщо ви подивились попереднє велике відео про Леді Гагу, то вже знаєте її думки стосовно моди. Мені подобається, що мода дозволяє і самовиражатися, і ховатися. Вона часто ховається за капелюхами, окулярами або взагалі в яйці, але все ж таки самовиражатися Гага любить більше. Вона обожнює сама ставати мистецтвом і створила House of Gaga, зібрала таку велику творчу команду спеціально для того, щоб її фантазії якомога точніше втілювалися у життя. Гага навіть розповіла, що мала борги після туру Monsters Ball, бо витратила купу грошей на гастрольні костюми. Я пам'ятаю, як дзвонила усім і питала, чому всі кажуть, що в мене немає грошей. Це смішно, у мене є 5 синглів номер 1 у чартах. І мені казали, ну, бо ти маєш борг у 3 мільйони доларів. То був 2011 рік, і вона так була трішки в шоці, що перегнула з витратами. Бо до цього моменту єдиними дорогими речами, які вона купувала, були це серцевий клапан мого тата та Rolls-Royce для батьків на їхній ювілей. І це лише тому, що на нашій старій машині у мого тата був номер Леді Гага. І це просто зводило мене з розуму, тому що за ним стежили всюди, тому я й купила їм нову машину. То давайте разом подивимось на її шалені образи, і ви потім напишіть, чи вважаєте ви це мистецтвом. Спочатку треба сказати, що натхненням у стилі й моді для Гаги були Ізабела Блоу і Дафна Гіннес. Хто це? Ізабела Блоу працювала асистенткою Анни Вінтор у Vogue, тусила з Енді Ворголом на його творчій фабриці. Саме Ізабела порадила Тому Форду купити бренд Олександр Маквін і додати його до Gucci Group. А також вона була музою дизайнера капелюхів Філіпа Трейсі. Саме його капелюхи стали її фірмовою частиною стилю. Я ношу екстравагантні капелюхи, щоб тримати всіх подалі від себе. Вони кажуть: ой, можна я тебе поцілую? А я кажу: ні, дуже дякую. Ось чому я одягнула капелюх. До побачення. Я не хочу, щоб мене всі цілували. Я хочу, щоб мене цілували люди, яких я люблю. Так само і Леді Гага носила капелюхи, щоб створювати бар'єр між собою і людьми. До речі, багато незвичайних капелюхів були створені саме Філіпом Трейсі. Наприклад, цей телефон або ось ці квіти та біла височезна перука, а ще ця супутникова антена або на що вона вам схожа. А Дафна Гіннес, вона дизайнерка, актриса, продюсерка. І так, Дафна походить від тої самої родини Гіннесів і є спадкоємицею пивоварної імперії. Чому пивоварної? Адже Гіннес – то книга рекордів. Тому що спочатку то були пивоварні у Дубліні, якими володів пращур Дафни у 18 столітті. Бізнес розвивався, пиво Гіннес ставало все популярнішим, і вже у 1955 році на замовлення керуючого пивними заводами Гіннес Г'ю Бівера була створена енциклопедія з цікавими фактами про видатні речі. Її поширювали в пабах, де відвідувачі часто сперечаються і укладають парі на ті чи інші теми. І книга виступала у ролі судді, була перевіреним джерелом інформації.
Тож так, Дафна заможна жіночка. Її сестра ще була помічницею у Енді Воргола. Тож вони всі разом проводили час у творчій атмосфері. Ізабелла та Дафна – дві геніальні людини. Для мене вони є способом зазирнути в себе та дослідити їхнє життя та те, ким вони є, щоб краще зрозуміти себе. Я дуже ними дорожу, ніби ми вирізані з однієї тканини, сказала Леді Гага. До речі, сподіваюсь, ви оцінили, що це відео вийшло майже без великої перерви з попереднім. Це було не так просто, адже, звісно, хочеться випускати контент хоч щодня, але підготовка матеріалу забирає багато часу. Іноді навіть після того, як щось знаходиш, випливає несподівана проблема. А саме, треба не просто зрозуміти посил зірки, а й дослівно правильно все перекласти. Щоб ви розуміли, про що я, погляньте на словниковий запас прикметників Леді Гаги.
Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same, totally unique, completely not ever been done before, unafraid to reference or not reference, put it in a blender, shit on it, vomit on it, eat it, give birth to it.
Після публікації десятків відео я нарешті зрозуміла і признала, що моя англійська – це моє слабке місце, бо занадто часто мені доводиться звертатись за допомогою до онлайн-перекладачу. Тож цей день настав. Я вирішила підтягнути свою англійську. Точніше, не просто підтягнути, а вибрала школу з інтенсивом, де всього за один місяць можна освоїти новий рівень. Тож, якщо мої відео стануть виходити частіше, знайте, до цього точно приклали руку вчителі онлайн-школи вивчення англійської speakingclub.ua. Я до початку занять дуже хвилювалась, подумала, що з учнів буду найгірше володіти мовою, бо yes, thank you, goodbye – це мій максимум. Але вийшло навіть якось поспілкуватись на тему дронів, обговорити, де їх застосовують, послухати і зрозуміти коротенький подкаст про дрони. І завдяки викладачці Поліні, яка дуже лагідно виправляла і не тиснула, я дуже швидко переступила бар'єр спілкування і не боялась помилятись. Як мінімум, якщо ви хотіли вивчити англійську, але все відкладали, то може мій приклад стане мотиватором для вас. До 31 березня включно йде передпродажа літнього інтенсиву зі знижкою 1000 гривень. Це курс, який допоможе вивчити рівень англійської за місяць. У вас буде 24 години англійської на тиждень, з них 20 годин загального розвитку. Це граматика, письмо, лексика, а також 4 години speaking club ів з адаптивним розкладом, тобто у зручний для вас час. За необхідності підготують до складання екзаменів, такі як кембриджські іспити. Нададуть безкоштовну підписку на Netflix, щоб ви дивились новенькі серіали і фільми у оригіналі і практикували англійську з задоволенням. Плюс Telegram-бот Teacher з моментальним фідбеком. А ще, може, ми попадемо в одну групу і будемо разом проходити теми на онлайн-заняттях. Ну і наприкінці ви отримаєте сертифікат про проходження курсу. І за промокодом DanaOhana ви також отримаєте крутий гайд зі спікінгу. Дякую за увагу!
Якось у 2012 році Гага презентувала свій парфум «Fame». Окрім того, що колір парфумів був незвичайний, чорний, так вона ще й сказала, що у склад парфумів увійшли кров та сперма. Там повинна була бути моя кров, щоб було відчуття, що я на вашій шкірі. Але це, звісно, заборонено законом, тож насправді парфум містить беладонну, орхідею, ладан, абрикос, шафран та мед. Блін, я от сказала і відчуваю навіть цей запах. Ладан, орхідея, абрикос, все наче тут в кімнаті. Мене завжди розчаровували аромати, які випускали знаменитості, тому що вони здавалися аматорськими або дешевими, ніби шанувальники не заслуговують на те, на що заслуговує той, хто купує аромат у Шанель. Я хотіла створити щось, що змусило б моїх шанувальників відчувати себе досить добре, щоб мати все, що завгодно. Отже, приїхала вона на презентацію в кареті у вигляді флакона її парфумів, а коли вийшла з неї, то вразила всіх своїм образом прибульця. Золота корона, маска і чорний латекс. А на чоботах були маленькі золоті чоловічки, які наче повзли вгору до співачки. Мені її костюм нагадує прибульців з фільму «П'ятий елемент». Схожий силует і теж є золото. І якщо тут я точно не знаю, чи надихалась цими персонажами дизайнери, то ось в цьому образі точно видно відсилку на Пабло Пікассо. Вони відтворили картину «Дівчина перед дзеркалом». Чому Леді Гага обрала саме цей витвір? Бо сенс картини – це пошук самого себе. Ми не те, що бачимо в дзеркалі, а щось зовсім інше. Ну от як Гага так майстерно зі своєю командою залучає прихильників до мистецтва, вкладає в це глибокі посили, я просто у захваті. Давайте далі. Скажіть, що вам нагадує ось цей білий пластиковий корсет з айпадом? Мене він точно повертає до дитинства і мультфільму «Телепузики».
Диви, диви. Привіт!
You couldn't speak to Sari, but you could speak to Gagi.
Напевно, мій улюблений костюм у Гаги – це... Ні, не бульбашки, хоча вони теж прикольні.
Kiss me, Andy.
І не сукня, виготовлена з волосся, і не сукня з жабенятами. До речі, то була заява від співачки. Я ненавиджу хутро і не ношу хутра. Ми всі вдома сміялись над тим, що це виглядає як купа мертвих кермітів з Muppet Show. Мій улюблений костюм – ось ця зірка. Спочатку я подумала, напевно, Гагі сподобався її аксесуар у вигляді зірки до сукні Джорджо Армані у 2010-му. І от вона з командою так 3 роки думала-думала, як же ж його відтворити у сукні. І придумала, але то моя теорія. Насправді цей костюм створив англійський дизайнер Джек Ірвін. Йому тоді було 21. Він обожнює створювати модні концепції та форми, які можуть трансформуватись на очах глядачів.
Я уявляв собі блискучу інопланетну дівчину-їжачиху.
Ці щупальці надувались прямо на Леді Гагі. Це було футуристично і вражаюче. Пізніше Гага твітнула, що її щупальці перебрали віскі на афтепаті. Тож вона зняла їх і спочатку залишилась у сукні, схожій на луску, а потім взагалі залишилась у такій нижній білизні.
Леді Гага завжди брала активну участь у творчому процесі створення всіх своїх знаменитих образів. Вона справжня світова ікона.
Коментував якось головний редактор британського Vogue Едвард Енінфул. Тож як була створена м'ясна сукня, яка викликала купу суперечок, але 100% увійшла в історію світової моди назавжди? Все почалось не у 2010-му перед церемонією MTV VMA, а набагато раніше. У 1980-х канадська художниця Яна Стербак створила сукню з сирих біфштексів. Посил був такий – контраст між марнославством і тілесним розкладанням. Звісно, були люди, які обурились.
Є багато людей, які вважають їжу священною на цій землі, і вони жахаються, коли бачать використання їжі для цього.
І були люди, які знаходили свої сенси і погоджувались з думками художниці.
Одяг має бути другою шкірою і прикривати нас, а ось ця сукня показує нам те, з чим ми не хочемо стикатися – нашу смертність.
Приблизно в ті ж роки візажистка Вел Гарленд, яка пізніше працювала з Гагою, чи то вона надихалась Яною Стербак і її витвором, чи сама це придумала. Я збиралась на вечірку і подумала, що я можу зробити, щоб відрізнятись від інших. Тож я пішла до м'ясника, тоді я жила в Сіднеї. Зробила собі волосся з сосисок, у мене були стейки на грудях і були легінси з бекону. Мій чоловік сказав: «Ти серйозно? Ти виглядаєш так, наче стався нещасний випадок», тому що я буквально стікала кров'ю. Я не знала, що вечірка була присвячена певній темі. Тема була «білий». Я отримала бажану реакцію, яка була, знаєте, типу «вау». Я подумала, що єдине, що я зможу зробити, це піти на танцпол, почати танцювати і забризкати всіх кров'ю. Потім, через багато років, я опинилась в Мілані. Я, Сем Макнайт, Нікола Формічетті та Леді Гага. І ми сиділи там, ми робили якесь шоу. І знаєте, ми просто розмовляли, сміялись, розповідали історії. І я розповіла історію про м'ясо. І Леді Гага така: «Ти не проти, якщо я це використаю?» А я така: «Так». За тиждень до нагородження вони почали розробляти сукню. Дизайнером обрали Франца Фернандеса. Спочатку Гага приїхала на церемонію в іншому вбранні. Команда Гаги тримала м'ясну сукню за лаштунками в кількох холодильниках. І коли Гага повернулась за лаштунки перед оголошенням номінації «Відео року», Фернандес вперше одягнув ці шматочки м'яса на співачку і почав зшивати.
У нас не було можливості провести примірку. Єдиний раз, коли вона одягла сукню, був VMA. Тільки коли я побачив її на моніторі, я зрозумів, що це буде великий момент.
На сцені Леді Гага дала потримати свій м'ясний гаманець Шер, яка оголошувала переможця. І всіх здивувала тоді терплячість Шер, адже вона вегетаріанка. Пізніше Гага давала коментарі щодо цього перформансу, адже, звісно, у людей було багато питань. Теж були ті, хто не зрозумів, навіщо це, і ті, хто не стримував захоплення. Якщо ми не будемо відстоювати те, у що віримо, і не будемо боротись за свої права, дуже скоро у нас буде стільки ж прав, скільки м'яса на наших кістках. Це Гага закликала американських військових не дискримінувати геїв і лесбіянок, які хотіли служити в армії. Вона сказала: Закон не дозволяє військовим насолоджуватися найкращим шматком м'яса, який може запропонувати моя країна. Цікаво, що сукню не викинули, а обробили відбілювачем, формальдегідом. Після консервації його відновили, пофарбували і віддали музею у Клівленді. Які ваші думки стосовно цієї сукні? Напишіть у коменти. Мені з кожним разом все цікавіше і цікавіше читати ваші коменти, бо вони стають такими великими, і я читаю і знайомлюсь з вами все більше. І це допомагає бачити мені, для кого я створюю всі ці відео. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші коменти, за ваші лайки, за ваші підписки і за ваші донати. До речі, у попередньому відео ми з мамою з вами почали збирати на їжу, на підгузки для діток Скадовська. Ми зібрали більше 20 тисяч гривень і вже все закупили і роздали сім'ям. Завдяки вам, малим, буде що їсти. Вони будуть чистенькі у підгузках. І навіть вдалося купити візочок для новонародженої дитини. Дякую вам за довіру. Якось у 2013-му в рамках промо свого нового альбому «Art Pop» Гага з'являється на нью-йоркському заході у льотному костюмі. Головною фішкою цього образу було те, що цей самий костюм піднімав співачку у повітря. Простіше сказати, це був коптер. І це зараз ЗСУ кожен день нас радує такими відеозаписами, де вони коптерами піднімають важкі снаряди і скидають їх на техніку окупантів. Але тоді в широких масах БПЛА ніхто не користувався, тож ефект футуристичності був більш виражений. Думаю, сьогодні технології вже дозволили б зробити костюм компактнішим, бо та модель була такого розміру, що не дозволила з'явитись в ньому на якихось церемоніях. А от великого коня Леді Гага все ж таки привела. Так, не справжнього, ним керували її танцюристи знизу. І може ви не зрозуміли одразу, але цей кінь – це її великий, величезний гаманець.
But guess what the horse is made out of? Chanel purses. So that horse is my purse.
В минулому відео про Леді Гагу я розповідала, що Стефані встигла двічі виступити на Супербоулі. 2017-го шоу у перерві, а за рік до цього прямо перед фінальним матчем, де вона виконала гімн Сполучених Штатів Америки. Така ж сама задача стояла у співачки у 2021 році. Інавгурація Джо Байдена на пост президента США. Це одна з моїх улюблених речей, які я коли-небудь носила. Червона сукня від італійського бренду Schiaparelli не тільки відмінно влучила в дрес-код події. Образ складався з приталеного піджаку, об'ємної спідниці та гігантської золотої брошки – голуба, що символізує мир. І трішки згодом в інтерв'ю Гага відкрила секрет про одну родзинку наряду.
And is it true that you wore a bulletproof dress
Yeah.
In some ways, it was the safest place in the world, and in other ways, it seemed like the most dangerous. I just wanted to be prepared.
Якщо розглядати вже такі її більш стримані образи, я особисто ще закохана у її блискучий рожевий костюм, бо він мені нагадує мій найзручніший і найулюбленіший блокнот. Це наче мій блокнот став Леді Гагою, або навпаки, Леді Гага стала моїм блокнотом. І ця сукня від Versace – то просто щось фантастичне. Я обожнюю солодощі, і ця сукня нагадує мені обгортку від цукерки. А ще з такого найновішого, що вона одягала, подобається ця сукня від Ральфа Лорена на церемонії Бафта у 2022-му. Можна, звісно, ще безліч її нарядів з червоних доріжок обговорювати. Напишіть обов'язково, який образ вам подобається найбільше, які кольори, які аксесуари. І це я вам тільки розказала в основному про її образи на якихось заходах. Але можу зробити ще відео про її гастрольні костюми та костюми і образи у кліпах. Напишіть, чи робити їх теж такі невеликі на 15-20 хвилин, не на годину, бо тоді я випаду просто на 2 тижні знову, а я не хочу втрачати з вами зв'язок надовго. Я знову дякую, що подарували мені свій час і подивились це відео. Спокійного вам дня і ночі. Коротше, то я щось забула вам розказати, в мене тут є ще в нотатках інфа. Якось у Гаги запитали, чи буває так, що ти боїшся своїх маленьких монстрів, своїх фанатів? І вона відповідає: не часто. Я б сказала, що на 99,9% не боюся, але час від часу може з'явитись дуже неспокійний фанат, який дуже хоче побачити мене або поговорити зі мною. Насправді я раніше зв'язувалась з батьками і казала їм, що думаю, що їхньому маленькому монстру потрібна допомога, увага та любов. Тому ні, я не боюся. Тобто я правильно розумію, вона прям дзвонила батькам і говорила: алло, це Леді Гага, приділіть увагу своїй дитині. Ого.